Масштабна пожежа на автозаправці. 10 червня на АЗС у селі Романківці на Сокирянщині спалахнув вогонь. Надзвичайники розповідають, пожежа трапилась внаслідок неналежного поводження з паливом. На місце подій прибули рятувальники з Сокирян, Новодністровська та місцеві пожежні команди прилеглих сіл. Для ліквідації біди залучили 23 людини особового складу та 5 одиниць техніки Головного управління ДСНС області.
В результаті цього було дві людини травмовано: це водій тягача і працівник АЗС. Від госпіталізації вони відмовилися, там не було якихось серйозних наслідків для здоров'я.
Замінив роботу голови громади на військо, окопи та зброю. Історія голови Рукшинської ОТГ та військовослужбовця ЗСУ Олега Горбатюка, викладач Чернівецького національного університету, доброволець, командир взводу десантників. Такого голову обрала собі Рукшинська громада у 2015 році. Олег Горбатюк долучився до виборчих перегонів відразу після демобілізації із зони АТО ООС. А вже 24 лютого минулого року знову взяв до рук зброю та став на захист батьківщини.
Вон перед нами славна бойова машина піхоти.
Олег Горбатюк півтора року захищає країну від російських терористів, брав участь у звільненні Київської області і обороні Бахмута. І ось вдруге за час війни військовий приїхав додому.
Я так само. Все нормально. Привіт. Привіт. Привіт.
Військовий розповідає, змінив цивільну роботу на службу в ЗСУ, бо мав бойовий досвід.
Хто це має робити? Так? Тобто, в першу чергу це мали зробити, звичайно, люди, які вже мають досвід. І я, наприклад, скажу, що з моїх знайомих, з усіх друзів, там, з ким я дружив, ветеранів, усі пішли.
Символічною для нього тоді стала одна сторінка подарованого календаря.
Гірська піхота, Збройні сили України. Лютий. <laughs> Я попав у цю гірську піхоту. Відповідно, це зміни у казначействі, зміна електронного ключа там потрібно йде далі, і це все. Під право підпису. І тому це було прийнято, ми зібрали зразу позачергову сесію, провели цю роботу і все, і я зібрався і поїхав.
Робота головою допомогла і на службі, облаштування побуту та організація людей.
Була людина, яка він боявся просто, ну, стріляти. Та? Тобто, ну, є такі люди. Ну, Зате він погодився, що він буде сидіти заряджати. Тобто він все одно там потрібен.
У рідній громаді пишаються своїм головою. Його заступник каже, важливі питання обговорюють спільно з Олегом Горбатюком, який просто із фронту радить і допомагає приймати рішення.
Треба було приймати людей, розміщати, селити і так далі. Одні люди тимчасово, одні вже взагалі не мали куди повертатися, треба було думати, як розмістити. І викликів було дуже багато. А ще в період війни хотілося і допомогти нашим хлопцям організувати роботу і на волонтерських засадах працювати. Люди віддавали з дому останні копійки, віддавали і продукти харчування спочатку, коли це було. І було дуже приємно, я був дуже приємно вражений, коли люди, і я би не сказав, що вони не знати з якими статками, але вони приходили і питали, коли ви будете їхати, каже, ми би хотіли, що хлопцям потрібно. І дуже багато автомобілів було закуплено, і ремонти здійснювалися техніки, яку звідти забирали, привозили. І прилади, так само колектив збирався, всі хотіли допомогти, тобто відчутна дуже підтримка велика.
Попри складнощі, громада продовжує розвиватись та втілювати омріяні проєкти. Так, в місцевому ліцеї відкрили виробничу майстерню.
Де активна молодь зможе долучатися, старшокласники. Також будемо старатися, намагатися залучати ВПО сюди, щоб вони також могли реалізувати свої вміння, навички, що, ну, можливо, це комусь допоможе реалізувати себе в економічному плані, відкрити якусь підприємницьку діяльність.
Військовий лише вдруге за час війни приїхав додому. Каже, зараз почувається радше військовим, ніж громадським головою. Але там, на фронті, буде робити усе, аби Рокшинська ОТГ могла спокійно спати, а всі регіони України були захищені від російського терору. СБУ затримала учасника агентурної мережі ГРУ, який шпигував за позиціями сил оборони на Харківщині. У результаті операції Служби безпеки України затримано одного з найбільш законспірованих агентів ворожої групи. Ним виявився 52-річний мешканець Харкова, якого російське ГРУ завербувало на початку повномасштабного вторгнення. Він збирав розвіддання про оборону міста і прикордонних територій регіону. За вказівками агресора він шпигував за місцями тимчасового базування українських захисників, які залучені до оборони східних рубежів України. Насамперед, колаборанта цікавила кількість особового складу, наявне озброєння і точні координати підрозділів ЗСУ і Держприкордонслужби. Також він об'їжджав місцевість і приховано фотографував напрямки руху української військової техніки та локації укріпрайонів і фортифікаційних споруд в області. Щоб приховати сліди листування з агресором, зрадник одразу видаляв усі надіслані до ГРУ повідомлення. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру у державній зраді. Наразі він перебуває під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
СБУ затримала російського агента, який готував новий ракетний удар РФ по Вінниці. Для виконання ворожого завдання зловмисник щоденно обходив вулиці обласного центру і приховано фіксував місця базування та переміщення сил оборони. Насамперед він намагався виявити локації з найбільшим зосередженням військової техніки та важкого озброєння підрозділів ЗСУ, які готувалися до можливого перекидання на фронт. Також російський агент розвідував місцевість навколо промислових об'єктів для визначення рівня їх охорони і присутності там українських захисників. За даними слідства, зрадником є 30-річний мешканець Вінниці, що підтримував збройну агресію РФ. Через свої прокремлівські погляди він потрапив у поле зору ФСБ, яка дистанційно завербувала його для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Під час обшуку у затриманого виявили мобільний телефон, який він використовував для виконання ворожих завдань. Наразі він під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Громадянин Молдови втратив мікроавтобус, в який спакував 2,5 тисячі пачок контрабандного курива. Спеціально обладнаний сховок з тютюновими виробами виявили вчора у пункті пропуску Мамалига, що на кордоні з Молдовою. Під час поглибленого огляду мікроавтобуса, який їхав на виїзд з України, спільна оглядова група прикордонників та митників виявила приховані у тайнику 2500 пачок сигарет. Для незаконного переміщення тютюну 46-річний громадянин Молдови встановив додаткову стінку у багажному відділенні автівки. За попередньою оцінкою, вартість тютюнових виробів складає понад 60 тисяч гривень. Також за незаконне переміщення тютюну вилучено мікроавтобус марки «Мерседес» 2012 року випуску вартістю 370 тисяч гривень. Щодо порушника складено протокол про порушення митних правил. Про службу, полон та рідний Маріуполь. Історія прикордонника та його вірного чотирилапого напарника. Ігор працював прикордонником на Донеччині понад 13 років. Останні три разом з ним на варті вірний компаньйон – собака Расмус. З початком російського вторгнення чоловік відвіз напарника до власної домівки у Маріуполі, а сам продовжував тримати оборону міста.
24 лютого ми були ще на відділі, відділ прикордонної служби Сартана. В нас від відділу там десь кілометрів 10 до лінії розмежування. Потім вже коли почали нас обходити, заходити, можна сказати, вже перерізати нам путь, заходити вже до нас в тилу, нам поступила команда вже відступити до міста Маріуполя.
Захищав рідне місто Ігор до останнього, допоки не отримав вогнепальне та осколкове поранення. А після вимушеного виходу з Азовсталі військові потрапили до полону. Там прикордонник спершу пройшов Оленівку, а згодом його переправили у колонію на Луганщині. Собака Расмус у цей час перебував у батьківській хаті прикордонника.
В квітні місяці зайшли додому Російські військові проживали там в мене вдома. Російські військові, виходить, вистріли, це все, ну, пугали його, он как бы тоже, ну, реагировал на них <laughs> нехорошо.
Ігор пробув у полоні понад 10 місяців і 7 березня чоловік повернувся на батьківщину. Після лікування міг обрати іншого службового собаку, але будь-що хотів повернути Расмуса. І після року розлуки напарники нарешті зустрілись на Буковині.
Наконец-то вместе.
Відшукати Расмуса вдалося після посту у соцмережах. Собаку перевозили зовсім незнайомі люди з одного населеного пункту до іншого, видаючи його за власного, аби минути блокпости. І тепер чотирилапий захисник знову на службі.
Да, ага, хорошо, хорошо, молодец, хорошо.
Та Расмус ще не оговтався від травми, заподіяних окупантами, тому поки адаптується на новому місці. Але головне – поруч із господарем.
Правоохоронці викрили підпільну лінію виготовлення цигарок. Нелегальну лінію з виробництва та пакування сигарет на суму майже 3 мільйони гривень вилучила спільна міжвідомча група правоохоронців у Вінницькій області. Підпільний цех облаштований у місті Могилів-Подільський. Встановлено двох осіб, які організували масштабне виробництво фальсифікованих тютюнових виробів під торговельними марками відомих в Україні брендів. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили обладнання для виготовлення і пакування сигарет без фільтра, станок для наклеювання марок акцизного податку, сировину для виготовлення тютюнових виробів, незареєстровану зброю та набої, мобільні термінали та паспорти громадян Російської Федерації. Слідчі дії тривають.
СБУ викрила київську компанію, яка допомагала підсанкційному Росатому будувати 5 АЕС у різних країнах. Для цього розробили схему обходу санкційних обмежень. Фіктивними замовниками української продукції у ній виступали підконтрольні зарубіжні фірми. При виїзді з України товар переоформлювали на фактичних отримувачів підконтрольні Росатому компанії, які будують АЕС. Тобто після перетину кордону він їхав за новим маршрутом. При цьому сертифікацію трубопровідної арматури, виготовленої в Києві, представники Росатому здійснювали у режимі онлайн. За оперативними даними, з початку повномасштабного вторгнення ділки здійснили 16 експортних операцій на користь РФ на суму близько 42 мільйонів гривень. Триває розслідування, щоб встановити всі обставини злочину і притягнути до відповідальності усіх учасників оборудки.
СБУ затримала ще двох колаборантів з Херсонщини, один з яких хотів сховатися у лавах Нацгвардії. За даними слідства, колаборантами виявилися двоє колишніх працівників меблевого комбінату у Херсоні. У період окупації міста вони добровільно пішли на роботу до створеної агресором тюрми.
Там їх призначили молодшими інспекторами захопленої на той час північної виправної колонії номер 90. У цій установі московити масово тримали викрадених місцевих жителів, насамперед учасників руху опору в регіоні. Завданням обох колаборантів було охороняти тюремні камери, в яких утримували потерпілих. Під час звільнення Херсону зловмисники виїхали до сусіднього селища, де намагалися переховуватися від правосуддя. Згодом один із фігурантів переїхав до батьків в місто Южноукраїнськ на Миколаївщині і звідти мобілізувався до однієї з військових частин Національної гвардії України. У ході обшуків за місцем проживання затриманих виявлено посвідчення окупаційного органу РФ і фінансові відомості про отримання зарплати в російських рублях. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід у виді тримання під вартою. Зловмисникам загрожує до 15 років ув'язнення.
СБУ затримала агента ФСБ, який шпигував за центрами підготовки ЗСУ до контрнаступу. Як встановило слідство, ворожим поплічником виявився 42-річний житель Дніпра, який 2 місяці тому був дистанційно завербований спецслужбою РФ і отримав оперативний псевдонім Геральт. За вказівкою ФСБ Росагент збирав розвіддані про місця дислокації сил оборони в районах Дніпра, Кам'янського та Новомосковська. Основним його завданням було здобуття інформації про військові полігони та тренувальні центри, де здійснюють підготовку підрозділи ЗСУ. Насамперед він намагався встановити орієнтовну кількість особового складу та військової техніки українських військ, які готуються до можливого перекидання на фронт. За кожне виконане завдання зрадник отримав від свого куратора з ФСБ грошову винагороду, яка надходила на банківську картку фігуранта. Наразі він під вартою, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Внаслідок ДТП на Буковині загинув неповнолітній. 12 червня в селі Стара Жадова 19-річний житель села Зруб Комарівський не впорався із керуванням автомобіля Toyota Land Cruiser, внаслідок чого транспортний засіб вилетів за межі проїзної частини дороги та перекинувся в кювет. На момент ДТП в автівці перебувало ще 8 пасажирів віком від 15 до 17 років. Один з пасажирів, 15-річний житель села Панка, отримав численні тілесні ушкодження та під час надання йому медичної допомоги помер на місці подій. Ще двоє 16-річних пасажирів із незначними травмами доправили до лікарні. За результатами розслідування правоохоронці з'ясували, що водій керував транспортним засобом у стані сп'яніння. Наразі слідчі правоохоронних органів проводять досудове розслідування. 200 правоохоронців структурних і територіальних підрозділів поліції Буковини пройшли триденні командно-штабні навчання у польових умовах. Поліцейські виконували завдання, наближені до бойових умов. Зокрема, вдосконалювали навички із організації логістичного забезпечення у польових умовах, працювали із службовими собаками та відпрацьовували тактику із обмеження доступу до визначених територій та їх розмінування.
Окрім навчань, ми ще навчилися розгортати в пересічній місцевості, в польових лісових умовах, розгортати наметове містечко, облаштувати побут, польову кухню, До навчань були залучені поліцейські з різних підрозділів, це і оперативні працівники, і слідчі, і працівники превенції, і допомогли нам в цьому працівники спецпідрозділів, які мають як бойовий досвід, так і досвід проведення різних спеціальних поліцейських операцій.
У спеціально змодельованій ситуації правоохоронці відпрацювали алгоритм надання домедичної допомоги, накладання джгутів та евакуації постраждалих осіб із зони бойових дій. Також співробітники поліції в тактичних методах опрацювали алгоритм дій на блокпостах та під час виникнення масових заворушень. Собаки по пішохідному, а люди деінде. Патрульна поліція Чернівців оприлюднила відео, на якому зафіксовано, як пішоходи не дотримуються правил переходу проїжджої частини. А от собака іде по зебрі. Під відео також зазначили, що від початку року на території Чернівецької області сталося 64 ДТП за участі пішоходів. Водій БМВ зніс електроопору. ДТП у Чернівцях. Аварія сталася на вулиці Ярослава Мудрого. Як повідомили у патрульній поліції міста, кермувальник елітного легковика не обрав безпечної швидкості руху та не впорався із кермуванням машини. Так, на швидкості врізався в електроопору. На водія склали протокол.
Дбає про спокій та безпеку. Як проходить робота дільничого офіцера Сторожинецької тергромади? Ілля Матейчук служить дільничим офіцером трьох сіл Сторожинецької ТГ – Комарівці, Зруб-Комарівський та Стара Жадова.
Робочий день у мене починається з 8:30. Приходжу до старості, обговорюємо проблемні ситуації, довожу наше зведення. Далі йду профілактувати насильників сім'ї, раніше судимих, адміністративно наглядних. В подальшому працюю над тим, щоб не допустити кримінальних та адміністративних правопорушень над обслуговуванням дільниці.
Капітан поліції каже, серед 6 тисяч жителів громади майже кожного знає особисто, адже працює на своїй дільниці уже 10 років.
До мене звертаються так, як вдень і вночі. Я виїхаю по їхніх потребах. Також до мене звертаються особи, я їм надаю роз'яснення, як вони щоб не стали об'єктами шахрайських дій. Проводжу профілактичні роботи з раніше судимими особами, адміністративно наглядними, хуліганами.
Крім цього, поліцейський співпрацює із навчальними закладами громади, часто відвідує учнів. Він проводить із дітьми роз'яснювальні роботи, нагадує правила дорожнього руху, пожежної безпеки та безпеки у побуті й під час відпочинку поблизу водойм. Жителі кажуть, завдяки роботі Іллі Матейчука почуваються у безпеці.
Відносно роботи відноситься дуже гарно, виконує всі свої обов'язки. Люди, коли звертаються, допомагає людям, проходить селом, Провіряє, ну, порядок, щоб був.
В будь-який час можна звернутися, маємо номер телефону, є на дверях на сільській раді номер телефону, так що в будь-який час можна звернутися, завжди реагує, ну, відзивчивий.
Староста Комарівського старостинського округу Світлана Бажура каже, за час служби поліцейський продемонстрував відповідальність і наполегливість у роботі, а головне – завоював довіру громадян. Зазначимо, щорічно 18 червня дільничі інспектори України відзначають своє професійне свято. Воно було засноване у 2004 році міністром внутрішніх справ.